У Рівному відбувся п'ятнадцятий турнір пам'яті Павла Дмітрієва. Змагання є традиційними, проводяться задля вшанування видатного тренера, який присвятив майже п'ятдесят років свого життя розвитку боксу в Рівному. За життя він виховав не одного чемпіона. Цього року турнір набув міжнародного статусу, оскільки на ньому взяли участь спортсмени не тільки з Рівненщини, але й з польського міста Хелм.
Вже проводиться п'ятнадцятий турнір на сьогоднішній день. В цьому році ми його зробили не такий, як робили кожного року. Ми в цьому році запросили поляків і зробили міжнародну зустріч.
Усього у змаганнях взяли участь двадцять спортсменів, десять українців і стільки ж поляків. Змагалися як хлопці, так і дівчата віком від тринадцяти до дев'ятнадцяти років. Для боксерки з Рівного Марини ці змагання стали дебютними. Незважаючи на поразку від польки, дівчина налаштована займатися боксом і надалі.
У мене дуже багато емоцій, це мій перший досвід такий у вигляді змагань. Тому я дуже переживала, але мені дуже сподобалось. Думаю, можливо, над тим ще продовжити. Було складно, бо я розгубилася в першому раунді, але вона дуже сильно б'є, дуже класні удари, дуже точні. Тому бажаю їй успіху, я буду ще вчитися.
Для польських боксерів участь у цих змаганнях також стала серйозним випробуванням. Хуберт, боксер з Польщі, зазначив, що цей спорт не лише про обмін ударами, але й про кмітливість та витривалість.
Ogólnie to nie boimy się.
Взагалі ми не боїмося їхати в Україну. Ми знаємо, що війна, але ми вже були тут кілька разів і знаємо, що з цього боку безпечно. Тож насправді ми не боїмося. Бокс досить розумний вид спорту, не всі до нього звикли, але він дуже і дуже важкий. Багато жертв, багато важкої роботи, прокидатися зранку. Це адреналін, вихід на ринг.
За підсумками поєдинків спортсмени з Рівного здобули перемогу в чотирьох боях, а ще два поєдинки завершилися нічиєю. Усі представники Рівного є вихованцями ДЮСШ номер п'ять. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.